Боже вічний і Царю всякого створіння, Ти дозволив мені до цього часу дожити, прости мені гріхи, яких заподіяла я в цей день ділом, словом і думкою. І очисти, Господи, грішну мою душу від усякої погані, душевної і тілесної, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, що, піднявшись з мого смиренного ложа, я служила пресвятому імені Твоєму впродовж усіх днів життя мого і перемогла усіх ворогів і тілесних, і безтілесних, які повстають на мене, і охорони мене, Господи, від пустих думок і злих бажань, які осквернюють мене, бо Твоє є царство і сила і слава, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Боже небесних сил і всього тілесного, що на небі живеш, і нас, убогих, доглядаєш, серця і думки випробовуєш, і все таємне в людині бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перетворення. Сам, безсмертний Царю, прийми молитву мою, яку я тепер грішними устами своїми відмовляю, на безмежність милості Твоєї надіючись, і прости мені гріхи мої, яких заподіяла я чи то ділом, чи то словом, чи то думкою, свідомо чи несвідомо. І очисти мене від усякої погані душевної і тілесної, і дай нам, щоб я в бадьорості серця і тверезості розуму прожила цю ніч нашого життя, сподіваючись світлого дня, якого обіцяв нам єдинородний Син Твій, Господь Бог і Спаситель наш Ісус Христос, коли Він, суддя всіх, прийде зі славою відплатити кожному за його діла. Нехай не в сні та лінощах, а в бадьорості та щирій праці я буду готовою і ввійду з ним у царство Його слави і радощів, туди, де є вічне світло і невимовна втіха для всіх, хто бачить неосяжну красу Твого лиця. Бо Ти є істинне світло, що освітлюєш і освячуєш усе, і Тебе славить всяке створіння. Боже, очисти мене грішну, бо я ніколи нічого доброго не вчинила перед Тобою, але визволи мене від усього злого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрила уста мої грішні і славила ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вседержителю Слова, Отче Всесвятий Ісусе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай слугу Твою, а завжди мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддавай мене на поталу змієві і не допусти, щоб сатана спокушував мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний Царю, святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, світлом, яке ніколи не померкне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учнів. Подай, Господи, і мені, недостойній слузі Твоїй, спасіння Твоє на ложі моєму, просвіти розум мій і світлом розуміння святого Євангелія Твого, душу, любов'ю до Христа Твого, серце, чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою охорони Твоїм смиренням, і в слушний час підніми мене від сну на похвалу Тобі, бо Ти є препрославлений з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Господи Боже мій, зрішила я в цей день словом, ділом, думкою, і Ти, як благий і чоловіколюбець, прости мені, сон мирний і спокійний, подай мені, Господи, і ангела Твого хоронителя зішли, щоб заступив і охоронив мене від усякого зла, бо Ти є охоронець душ і тіл наших, і Тебе славимо, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.